Вітаю, друзі! Сьогодні 7 травня і хочу вам показати, в якому стані рослинки у моєму парничку, які витримали 2 дні мороз -7 градусів, про що я знімав раніше відео. Ця дружина вже тут помідори висадила, що вони тут закалялись, підростали. Це не для теплички, а які будуть вирощуватись просто неба. Це ось тут ще квіти посіяні, це якийсь соняшник низькорослий, пухнатий. До речі, тут на цьому місці ріс, ну, декоративний здоровий соняшник, то ось тут його понасівалось. Він десь, може, 3 чи навіть більше метрів виріс. Ну, захотіла дружина, ну, низькорослого. Так, але не про соняшник мова. А зараз хочу вам показати, в якому стані перебуває наша розсада капусти, що росте в цьому парничку. Ось, як бачите, немає листочків. Вся поскубана. Ось. І це вже вона відійшла. А в якому стані вона була, я зараз зроблю вставку, в якому стані ця капуста була буквально тиждень тому. І потім розповім, що трапилось. Певно, що багато з вас здогадались, що могло трапитись, що капуста позбулась <laughs> листочків. Це дружина відкрила отак парник, ну і випустила курей і забула накрити його. Ну і кури пройшлись по цьому парникові. Пекінка така була вже гарна, листочки такі, що можна вже було розсаджувати і навіть вже зв'язувати. Вже качани формувались би. Ну, гарна була. Ну, це вона вже відійшла. Ця капуста лежала, притоптана, листочки поскубані. І помідори також, ну, стадо курей пройшлося по цьому парнику. І дружина це як побачила, то вона плакала. Вона плакала, що праці стільки, ну, втрачено, ну і грошей, бо це тут голландські сорти капусти всі. І що, ну, потрібно пересівати. Я заспокоїв її, кажу, Не засмучуюсь, капуста вся відійде. Серцевинки були не пошкоджені, тільки, ну, крайні листочки кури щипали. Ну, як бачите, все налагодилось. Дружина вже не сумує, бачить, що все буде гаразд. Ну, <laughs> я думаю, що кури, може, навіть і трошки допомогли, стрес капусті зробили, трошки посинканули це все діло, і вона ще, може, буде краще й рости. Усе відновилось, пекінська капуста також уже ось в якому гарному стані. Також тут соняшник є, і це ось соняшник. Тут ось помідори самі взійшли. Ну, тут у тому році помідори були на цій ділянці. Ось посіялись. А дружина ось на всякий випадок капусту ще посіяла. Невідомо, що це за сорт із гуманітарки. У гуманітарній допомозі нам насіння віддавали. А якого сорту, невідомо. То білокачанна не капуста, а це брюссельська чи яка там ще була. Це ось тут ось посходила. Попробуємо і таку вирощувати. Так що все гаразд. Редиска вже ось тут мало лишилось. Цього року, до речі, вона і поросла. Ну, це найменша тут лишилась. І вона жорсткувата була. Редиска росте, любить холод, прохолодну погоду. А цього року у квітні спека була, можна сказати, по 23 градуси і більше. Потім похолодало. Ну, така погода. І редиска, ну, не дуже вийшла. Ну, трохи ще лишилось. Ну, а так хоч і трошки жорсткувата була, але з'їли. Все ж таки ранні вітаміни — це діло добре. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу. Наступне відео буде про теплицю. Бувайте!